Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про таке віконечко. Не одне в мене таке віконечко зробив, але на показ хочу показати одне. Це таке ледаче вікно, можна сказати, трішки економне. В плані чого воно економне, ми економимо трішки матеріалу. Бо зараз матеріалу майстри мене зрозуміють, які купують уже готову суху дошку. У деяких продавців, які сушать саме матеріал, вони зрозуміють, що зараз обмаль трішки матеріалу за те, що коли ви вмикали світло, самі ці сушарки не запускалися із-за цього, бо був ризик неправильно висушити матеріал, а якщо неправильно висушений матеріал, то працювати з ним практично неможливо. А якщо щось можна вже з нього і зробити, то в майбутньому у виробника будуть проблеми із замовниками, адже ви самі розумієте, що з часом воно не з часом, а буквально там 2-3 місяці і почне його там або крутить, або тріскать, або ще щось там. Ну, в общем-то, самі розумієте, якщо неправильно висушена деревина, нема чого з неї щось там і робити. Це по-перше. По-друге, були такі ризики, що якась там електроніка, автоматика або навіть самозаймання сушарки, це теж, як то кажуть, можна розглядати. Тому з матеріалом зараз в мене обмаль. Я все, як сказати, все-все-все, кожну реєчку бережу і економлю. І в плані того, що потрібно було зробити мені отаких 4 вікна і ще 2 вікна більших, тому матеріалу не вистачало свого, от, а матеріали замовника брати, ну, не хочеться, бо я не знайшов би цей матеріал на даний час. Можливо, ось зараз трішки дехто позакладав сушарки і будуть сушити, то будемо чекати гарний якісний матеріал. От, тому економиться тут матеріал в плані чого. Раніше потрібно було ось зробити коробку, да, а потім саму раму для того, щоб вкласти туди вікна. Тут, як ви бачите, тут зроблена лише коробка і вкинуті кілька імпульсів для того, щоб міцна була конструкція. Уже по колу ще для рами, да, наприклад, тут уже не використовується матеріал. І зроблено такий нібито стіклопакет під два стекла. Для того, щоб зберегти мені тепло. Я наголошую, що якості мені не потрібно, а саме найважливіше — це тепло. От. Бо це приміщення буде отоплюватися. Ось, як ви бачите, отам у мене лежить одне скло. Я нарізав от таких квадратиків. Ну, ось вони такі квадратики звичайні на циркулярці.
Навіть не стругав їх по ледачому, як то кажуть. Фраза як "зроби як для себе", в общем-то, отака вона у майстрів, яких немає часу. Бо замовники інколи кажуть: "Зроби як для себе". Якби вони знали, як я для себе роблю, то вони б, мабуть, такої фрази не казали. <laughs> От, ложимо скло. Спочатку я проходжу звичайним силіконом, потім ложу скло, потім я ложу рейку, знов проходжу силіконом, ложу слідуюче скло і накриваю теж квадратним штапіком, бо в мене немає тої фрези, яка тягне штапіка. Купувати її нема резону, бо замовлень на штапік це раз у 5 років або і в 10. Тому на даний час зараз штапіком торгувати невигідно, якщо, ну, з моєї точки зору. А для себе, то навіщо викидати такі кошти для, ну, на фрезу і так пойдет. Міг би, звичайно, на ручний фрезер ним заокруглити, ну це тягатися з ним, це ще час, це щоб я заокруглив на всі вікна, то це ще треба цілий день було б мені потратити. Тому, як то кажуть, в мене <laughs> інструмент є, я вже на штапік дерево там через 3 роки замінити знайду. <laughs> От. Тому от так виходить таке вікно. Колись дуже давно ми працювали, приїхав теж замовник, теж для хозприміщення, там він строїв собі ферму. Порахував, що стікло, можна сказати, пластикові вікна були дорогі. Ми порахували, і йому дерев'яні були дешевше, ніж пластикові. І тому в такому плані ми йому це були зробили, і доволі непогано вони себе почували. От так можна зекономити, можна сказати, деревину. Я зробив тут широкі імпульси, і крепко буде. І чому робив такі широкі імпульси? Бо в мене деякі шибки були, щоб вони в мене підійшли, я ці імпульси розширив для того, щоб під мої склянки. Можна робити їх і вужчі, ну і так теж непогано вони виглядають. І плюс будуть як підпори для стойок, для кирпича, якщо що, колись там щось просяде. Тому я думаю, що такий варіант, якщо, наприклад, комусь потрібно теж буде чи для хоздвора, або навіть для того, щоб зробити якісне вікно, я думаю, що це така груба робота, але якщо її обробити дуже якісно, то теж було б виглядало непогано. Ніби, знаєте, таке пластикове вікно, але виконане із дерева. От, повністю з дерева. Акуратно намазати силіконом, да, там, акуратно зробити реєчки, простругати, щоб вони були стругані, пофарбувати їх і все тому подібне. Бачите, я от ледачкував, навіть силікон так начвакав, аби пошвидше. Ну, бачите, як то кажуть, як для себе. <laughs> Ну, тому така ситуація. Ну, дивіться, в мене там он вікна стоять у майстерні. Я на них не зважаю, бо я тут працюю, дивлюся на станки. Тому на швидкість моєї роботи це не впливає. Так само і тут по цій якості. Самі бачите, розумієте, що ну, немає навіщо вкладатися в деякі такі моменти, де його ніхто не бачитиме, по-перше, а по-друге, це лишній час і лишні розходи і тому подібне. І що хочу зазначити, в мене завжди немає часу. Інколи немає часу зняти якісне гарне відео для вас, для того, щоб виготовити, ну, як показати, як виготовляються мої вироби. Ось на даний момент роблю навіть односпальне ліжечко із матеріалу замовника, теж такий жахливий, жахливий матеріал привіз. Ну, що ж зробиш? Вон такі сучки там, ми їх там латаємо, шпаклюємо. Ну, в общем-то, робимо, що можна. Але, до речі, в кінці може вийти ще й непогане гарне ліжечко. Заготовили ще на два ліжка он дубових, тому роботи, я вам кажу, ой-ой-ой. Але часу на відеозйомку немає. Ну і, звичайно, було б ще б натхнення, час би, можливо, б знайшлося. Тому в якості натхнення прошу вас переглядати мої відео, ставте лайки, ну і підписуйтесь. Звичайно, підписуйтесь, ті, хто ще не підписані. Підтримуйте мене коментарями, там, лайками, от, можливо, репостами, і буде, як то кажуть, з'являтися натхнення. Я буду бачити, що постійно мене дивляться багато глядачів, і тоді вже можна щось там ділитися якимсь далі своїм досвідом. От. А так уже багато ну як, є обмежена кількість людей, за що я їм дуже вдячний, які спостерігають за мною, ставлять лайки, от, підтримують мене. І вони вже, можна сказати, дехто і перейняв мій досвід, тому одне й те саме показувати їм якось не цікаво і для них буде. А так, от такі моменти, це, знаєте, така сервісна ідея, тому для майстра, який навіть починає, її удосконалити вже не буде проблемою. А так ось вам поштовх, наприклад, старт для деяких людей, які ще не сталкувалися з подібними такими ситуаціями, або Наприклад, потрібно щось таке зробити, навіть можна двері подібні зробити, да, з двома <laughs> стеклами. Тому можна так використати таку невеличку ідею, таку, як то кажуть, незначну, але інколи навіть такі ідеї рятують замовлення. Так що, друзі, у мене все. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі!